Всім привіт! З вами Харуто. Сьогодні розкажу про таку тему, як ребалансування, як ребалансувати правильно свій портфель. Це не буде така якби довгострокова, це певна, можливо, короткострок, середньострок, як правильно управляти своїм депозитом і заробити. Сама проста ребалансировка, можливо, вже хтось про неї знає, можливо, ні. Зараз розкажу. Раніше її називали циклічністю, зараз притоком нових гравців на ринок змінилась, але не прям сильно, але в деяких моментах, можливо, працює. Розкажу про це детальніше пізніше. Давайте почнемо. Умовно, у нас є 10 тисяч USDT. Вибачаюсь, просто не сильно зручно малювати. І так, ми купляємо на ці 10 тисяч USDC, ми купляємо біткоін. Біткоін дає рост. Після цього росту ми йдемо в стагнацію, в корекцію. На цій корекції ми переливаємо наш біток в ефір. Завдяки такій чудовій котіровці, яку ми маємо, ефір до бітка. Ми заробили прибуток на BTC, ми переливаємо його в ефір. Ефір пампиться, дає нам прибуток. Ефір і так же само, щоб це якби більше диверсифікувати, переливаємо такі мажорні пари, там це може бути Solana, це може бути BNB і так далі. Після цього ми переливаємо наш капітал в middle cap. Middle cap. Middle cap. Після middle cap переливаємо це все діло в low cap, в тому числі і самі мемкоїни. Можна до них його і розподілити. І вже після того, як ринок починає продаватись, йти на нижчу стадію, ми повністю переходимо на USDT. Тобто звертаємося повністю до USDT. Якби циклічна штука, але з притоком нових гравців на ринок вона змінилась. Тобто півтора роки назад, условно рік назад, ми могли бачити, як після BTC ми зразу переливалися в самі меми, як був перформ, і ефір давав прирост взагалі максимально мінімальний. Зараз, якби я рекомендував би це робити, якщо вже ви хочете притримуватись такої стратегії і Якби, але і підтримуватись ризиків. Перше, що я скажу, всяке може бути, тим більш зараз пропоную від всього вашого капіталу лишити хоча б відсотків 30-40 на всякий випадок. Для якогось усреднення, добору і так далі. Як би я робив би це зараз? Після переливання з бітка в ефір, я би не чекав би, я би взяв би ефір і залив би в нього в наше прибутка, там, скільки у нас зараз є з біткоїна, умовно відсотків 40. Можливо, можна тільки в ефір, можна всі мажорні пари, які є там до нього, і все далі. Далі би я розподілив би відсотків 20 на middle cap. Давайте 25. 25 на middle cap. Middle це був 25%. В сумі ми вже розподілили 55%. Далі візьмемо ще 15-20%. Це, ну, хто як хоче, в залежності від капіталу, якого ви маєте. Ми беремо на лоукапи. Лоукапи, проекти, які можуть стрельнути, можемо підпорядкувати їх так же само і до мемів. Розподіляємо условно 15%. 15-20, в залежності від того, який у вас депозит, як ви хочете це робити. Так же само, условно, тут так в мідлі ви теж можете і добити условно 30%. Давайте будемо орієнтуватися тоді по найвищим числам. 40 в ефір, 30 в мідли і 20% в лоукапи, в тому числі меми. І 10% у нас остається, ми тримаємо їх повністю в USDT. Для чого це робиться? Для можливого добору позицій, усередняння в якійсь з цих проєктів, які би ви хотіли би, з цих категорій. І можливо, в middle cap я би розділив би, більше розбив би їх по секторам і подивився, що зараз набагато цікавіше певні категорії, які для вас цікаві і як по ним працювати. Отак от зроблю категорії, думаю, зрозуміло. Та й в принципі, але звертайте на те, що зараз дуже ринок не той, який був раніше.
І ця стратегія не дає прям 100% гарантії, що ви щось зробите. В основному, як і всі стратегії, то які вони підсуваються до якогось певного ризику. Але це те, як зараз я би більш-менш би працював би на спотовому ринку, якби мені було би цікаво в короткостроковій цілі. Якби я працював би в короткостроковій цілі, мені було б набагато цікавіше. І не сильно би займався би криптою і так далі, мені було б цікавіше більше така модель, ніж така, бо трошечки вже ринок помінявся. Думаю, відео вийшло не сильно довге. Кому сподобалось, підписуйтесь, ставте лайк. Дякую за увагу. Всім пока.